У Буковинському центрі культури і мистецтв вперше розмістили експозицію, представлену роботами студентів та випускників Косівського державного інституту декоративного мистецтва, які ґрунтуються на автентичній культурі Гуцульщини.
Сьогодні ми підписали з Буковинським центром культури і мистецтва угоду про співпрацю, бо маємо дуже давні зв'язки з цією поважною установою, яка займається дослідженням і популяризацією народного мистецтва, що співзвучно із стратегією нашого навчального закладу.
За словами організаторів, за допомогою такої художньої імпрези хотіли ближче познайомити буковинців із досягненнями закладу.
Косівська мистецька школа зараз, так би мовити, відповідає за збереження і розвиток традиційного мистецтва. Ми представили частину наших напрацювань і хотіли трошки поділитися позитивом до великодніх свят із Буковиною.
Вони хотіли відобразити усі напрями діяльності свого вишу, вони хотіли показати здобутки в різних напрямах і течіях мистецтва. Це і обробка дерева, це і художній метал, це ткацтво, це ювелірна справа, і, зокрема, і живопис, і графіка. Це дійсно далеко не всі кращі роботи, адже тут в залі зараз знаходиться сто сімдесят робіт, а їх є дійсно значно більше. Але ми раді тому, що ще одна форма співпраці з Косівським інститутом у нас сьогодні започаткована.
Окрім того, це своєрідний день відкритих дверей вузу для тих, хто планує навчатися там, додає Любов Шилюк.
Познайомити саме молодий, молодих митців, які вже розпочали свій творчий шлях в середній ланці освіти, для того дійсно, щоб вони розуміли, що які здобутки можуть мати вони як абітурієнти, а згодом і як здобувачі освіти, а також розказати про те, що Косівська школа дійсно одна з найдавніших в Україні. У неї надзвичайна плеяда майстрів, фахівців, викладачів вищої категорії. Це люди, які своїм серцем і душею передають свої знання і вміння своїм студентам.
Нині на виставку «Джерела» завітала і випускниця Косівського державного інституту декоративного мистецтва. Ольга Чайковська закінчила навчання у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З тих пір чимало змінилось, додає майстриня. Проте кераміка залишається її фаворитом.
Техніці в кераміці, ну, звичайно, технології є сучасні, але мені дуже подобається та кераміка і та технологія, техніка, яка використовує взагалі Косівський інститут. Тому що вони, ця техніка базується на народних традиціях. Вони використовують і народний розпис, <clears throat> досить цікавий, неповторний, тому що і кольорова гама в них є своя, своєрідна, гуцульська.
багата.
Та додає, вивчення будь-якого мистецтва починається з азів.
Якщо ми не будемо, якщо не буде в нас цього підґрунтя, у нас взагалі фактично ми можемо навіть забути за щось сучасне. Для того, щоб виконати щось, зробити, намалювати щось сучасне, придумати виріб сучасний, якщо це стосується, наприклад, в даному випадку кераміки, нам потрібна база, нам потрібна основа коріння. Тому ми відштовхуємося тільки. Це, ну, це надзвичайно важливо. Це настільки важливо, як знати про своїх прабабусів, прадідусів.
Буковинський центр культури і мистецтв запрошує усіх охочих відвідати унікальну виставку до четвертого квітня. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Гонитва за чистотою ділянки за допомогою сірників часто перетворюється на цифру в щоденній статистиці пожеж сухостою. Кількість загорянь на Буковині значно зросла в порівнянні з минулим роком. Як зазначає помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області Павло Поляк, щоденно доводиться гасити понад двадцять пожеж у полях.
За минулу добу виникло тридцять одна пожежа на відкритих територіях, що становить приблизно площа двадцять сім гектарів майже. І в основному всі ці пожежі трапилися в Чернівецькому районі. А за минулий тиждень взагалі площа таких пожеж становила понад сто чотири гектари, що є таким антирекордом.
Рятувальник каже, найчастіше на лінію сто один телефонують вдень, коли краяни активно розпочинають приводити до ладу свої поля. Однак і вночі таких випадків не бракує, тож ліквідовують наслідки безвідповідального паління цілодобово. Часто, аби знешкодити полум'я, доводиться працювати на палаючій території годинами.
Минулого чергування був на такій пожежі, вулиця Лазурна, район вулиці Лазурної, там дачні будинки. Працювало два підрозділи, це десь десять чоловік і дві одиниці техніки. Якщо є можливість, є під'їзд, то за допомогою води, за допомогою пожежного автомобіля, але якщо ускладнений під'їзд, то тільки ручними засобами і все, в принципі. Насправді це дуже виснажлива робота, воно так здається, що суха трава, але це, це, це дійсно важко. І навіть якщо взяти за минулий тиждень, навіть загинув рятувальник у Черкаській області.
Лише впродовж минулого тижня до адміністративної відповідальності вдалося притягнути двадцять чотири підпалювачі. А з початку року за підпал сухостою правоохоронці оштрафували тридцять шість буковинців на понад сто тисяч гривень. Виявляти паліїв допомагають безпілотники та моніторингова група ДСНСників.
Хто починає, трошки важко сказати, Якщо за допомогою Б П Л А ми побачимо, хто починає, то можемо сказати чітко. Але складність полягає в тому, що люди підпалюють траву і займаються своїми справами, а вогонь е, розповсюджується до житлових будинків і, звичайно, від цього горять житлові будинки.
І навіть поки ми розмовляємо, пожежна команда намагається не допустити поширення вогнища на ліс. Тож рятувальники вкотре наголошують, не варто сподіватися, що полум'я вдасться вгамувати самостійно. Спалювання сухої трави шкодить довкіллю та карається законом. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вчитися, обмінюватися досвідом та підтримувати одне одного надзвичайно важливо в умовах сьогодення, розповідає представниця громадської організації Українсько-німецьке культурне товариство міста Чернівців Оксана Матійчук. Відтак, спільно із Фундацією прав людини розробили проєкт «Разом ми можемо», який нині презентували у Чернівцях. Ініціатива працюватиме за п'ятьма напрямками.
Один із таких, мені здається, дуже важливих зараз напрямів – це медіаграмотність. Ми знаємо, ми всі живемо в соцмережах, ми всі живемо просто в цьому просторі інформаційному, який на нас тисне і лавину інформації генерує щодня. Як в ньому орієнтуватися, передусім для молодих людей, як робити селекцію інформації, як боротися з фейками. Тобто, я думаю, всі, хто споживає інформацію, розуміють, чому це важливо. Або, скажімо, є інший напрям – це про це психічне, психологічне відновлення.
Формати навчання залежатимуть від менторів проєкту, додає Оксана Матійчук.
Формати для проведення проєктів тут обиратимуть самі амбасадори. Це зараз модне слово, я трошечки отак скептично промовляю, але це слово нам запропоноване організаторами проєкту. Тобто амбасадори розробляють свої проєкти, і це можуть бути дуже різні формати від тренінгів, воркшопів, майстер-класів, семінарів.
Це блог-кафе і, відповідно, власне, різноманітні тренінги, літні школи, тобто все те, що дозволить молодим людям долучитися, навчитися і далі їхати в громаду, тому що кожен амбасадор проекту повинен буде провести ряд заходів в різних громадах нашої області з різними цільовими аудиторіями, і насправді у кожного з них є своя ідея, своя візія, що саме він або вона хочуть зробити.
Однією з менторок проєкту стала доцент кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, регіональний координатор національної платформи «Стійкість і згуртованість» у Чернівецькій області Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Практичні кейси, практичні вправи і разом вирішувати.
Експертка розповідає, ініціатива охопить одразу шість областей України.
Буде можливість для наших учасників Чернівців і Чернівецької області познайомитися із Запоріжжям, з іншими регіонами нашої держави. Буде можливість здобути нові навички в блогінгу, в медіаграмотності, в проведенні публічних кампаній, що є надзвичайно важливо. І фактично таким чином ми будемо досягати того, що ми називаємо згуртованістю і Як на мене, тим самим ми будемо витворювати ось цей справді безпечний простір.
Та додають, проєкт не поширюватиметься лише на Чернівці, але й потрапить у віддалені громади, до прикладу, такі як Усть-Путила. Учасниками зможе стати активна молодь, а триватиме проєкт до кінця року. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Незвіданий крижаний край, унікальна природа, глобальні наукові дослідження і понад тридцять років української присутності. На кожній світлині Антарктида очима українських дослідників. Виставка «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність» розповідає про роботу полярників та виклики, з якими вони стикаються навіть під час війни.
Наша мандрівна виставка, яка називається «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність», в якій ми розказуємо, власне, що наші полярники роблять в Антарктиді, які дослідження проводять, а трохи взагалі про крижаний континент і про те, як, власне, почувається себе антарктична програма під час війни. Ми трохи розказуємо про історію станції, про історію її передачі, про ті дослідження, з яких ми починали і до яких ми, до яких ми прийшли зараз. Але також ви можете побачити дуже багато фото чудових мешканців Антарктиди, таких як тюлені, пінгвіни та інші.
Перед тим, як прожити тринадцять місяців на безлюдному континенті, українським дослідникам потрібно дістатись його автобусом до кордону, літаком через Атлантику, а потім на край світу.
А далі на самому, на самому-самому півдні Чилі, от, е, приблизно в цих самих краях, ну це, це в Аргентині, але це поруч буквально, там стоїть величезна така табличка «Fin del mundo», край світу, от іспанською мовою. От тебе відправляють от всю повну «Fin del mundo», от, і е, там в маленькому полярному порту Пунта Аренас ти сідаєш на борт е, криголама, п'ять днів дороги через бурхливу протоку Дрейка, от, е, де, ну, там дев'ять балів – це стандартна висота хвиль, це, це, ну, там, там штормить завжди, за визначенням. І саме це багато років захищало Антарктиду від людського проникнення. Ну, але вже при сучасних технологіях всього п'ять днів, от, ти, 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 ти долаєш ці хвилі. Ну, а далі ти рік живеш там.
Після тривалої дороги на науковців чекає рік життя серед криги.
З цього року в тебе десь там попереду буде антарктичне літо, коли принаймні заходять кораблі, є якийсь потік людей, ти когось бачиш там свіжого. Але десь дев'ять місяців на рік оці тринадцять, наприклад, людей будуть бачити виключно одне одного. Натомість одне одного вони будуть бачити двадцять чотири на сім. При тому шість місяців це буде полярна ніч, тобто, тобто буде темно. Наступні шість місяців, навпаки, сонце не вимикатиметься.
Саме тому відбір у полярні експедиції надзвичайно жорсткий. Окрім професійних навичок, дослідники проходять психологічні тести та перевірки на витривалість.
Це психологічно дійсно непроста штука, тому дуже серйозно, серйозно відбувається відбір майбутніх полярників.
І він включає не тільки професійний, скажімо, відбір, відбір за професійними ознаками, але е, також це включає і серйозне, скажімо, тестування психологами, співбесіди.
Юні буковинці, які відвідали виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність», в один голос кажуть: краса світу та праця наших науковців вражає.
Тут дуже красиво, мені дуже подобається. Я тут з одногрупниками. Дуже красиво.
Ну, цікаво досить, досить приємно щось якось подивитись якусь загальну таку інформацію про Антарктиду. Цікаво з людьми поговорити на рахунок цього, що вони вважають. Ну, е- фауна приємна, ну, пінгвінчики там, до прикладу. Цікаво досить досліджувати, наприклад, от озонову діру, так десь там, як показувалося.
Водночас українська Антарктида – це не лише наука, а й люди, які віддано захищають нас на передовій. Майже тридцять українських полярників поповнили лави різних підрозділів Збройних сил України і боронять незалежність нашої держави.
Водночас ми кожного дня отримаємо, слідкуємо, отримаємо відомості про кожного із наших, як ми їх жартома називаємо, бойових пінгвінів. От, е, збираємо донати на їхні частини, бо вони ж, це ж не один підрозділ, вони в самих різних військах навіть е, служать. Ну, а зараз під час, е, власне, повномасштабної війни ця виставка набула, скажімо, особливих акцентів. Вона не дарма називається «Дослідження та незламність», тому що це про те, як нам, як ми прихитряємося зберігати саме українську Антарктиду для наших дітей, для наших онуків.
Світлини, які представлені на виставці, це історія української присутності на шостому континенті. Це шлях від перших досліджень до сучасних технологій, розповідає Євген Дикий.
Це всі фото зроблені учасниками українських антарктичних експедицій за тридцять років. Тут є і історичні фото, дуже цікаві, якраз з дев'яностих років, коли ми тільки перебрали від британців станцію Фарадей, от яку тепер ми знаємо як станцію Вернадський. А є фото, ну, саме останніх років, щоправда, не все навіть встигаємо оновлювати. От.
Виставка триватиме до двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року з середи по неділю з одинадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль у кіномистецькому центрі Чернівці. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
двадцятишестирічного буковинця Северина Молодяну з березня дві тисячі двадцять другого року розшукує тітка. Зв'язок із племінником втратили, коли той перебував на Київщині.
Він був тоді в Київській області, у село Підвальне. Ну, взагалі-то не точна інформація, що він там у Підвальні, бо тоді не було Цих плакатів сил, то тоді все познімали, тоді ж було все по-секретному, нічого ніхто не знав.
Хлопець служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. До захисту країни долучився на початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, завдяки волонтерам вдалося встановити, що військовий перебуває у російському полоні.
Останній зв'язок з ним був чотирнадцятого березня, і місяць ми про нього нічого не знали. Нам прийшла відповідь з Червоного Хреста, що є офіційне підтвердження з Росії, що він там знаходиться. Він був у Брянську, а тепер він у Тула, Донська область.
Лумініца Григорій каже, військовополонених особливо не лікують у російських катівнях.
Нині у нього якась проблема з ногою, червоніє, дуже спухає, але кажуть, що вилікувалися, але все одно раз на рік ця хвороба проявляє про себе знати. Там, каже, що проблеми ще з зубами, які це не лікують, лише дають антибіотики.
Жінка бідкається, попри те, що племінник три роки перебуває у полоні, коли його обміняють, досі невідомо.
Не знаємо, коли це буде, бо сказали, що там не ведуть це іменно. От тепер сьогодні, якщо є обмін, тепер ти йдеш. Вони беруть так, як цеплять з-під курку, з курча такого з ним беруть. Вони самі не знають, куди їх возять, що з ними роблять під час тоді, як забирають з, з камер.
Україні вдалося вже обміняти понад чотири тисячі військовополонених, майже сорок відсотків з них вважалися безвісти зниклими, розповідає начальник юридичного відділу Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
На сьогоднішній день проведений шістдесят один обмін. Звільнено понад чотири тисячі військовослужбовців. Да, значна кількість військовослужбовців перебуває в полоні. Да, доля десятків тисяч невідомо, вони рахуються безвісті зниклими.
Нині у Чернівцях провели зустріч для родин військовополонених, безвісти зниклих та загиблих захисників, аби більше розповісти про їхні права та допомогти скоординувати дії задля пошуку рідних.
Це стосується і порядку їхнього спілкування з військовими частинами, з територіальними центрами комплектування, юридичні відповіді на юридичні питання, які виникають у родин. Розказуємо їм про їхні соціальні гарантії та соціальні пільги, які вони мають. Також пояснюємо порядок пошуку зниклих безвісті військовослужбовців, які дії вживаються. Розказуємо про порядок, про обмінні процеси, як вони відбуваються.
Центральний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими розташований у Вінниці та охоплює п'ять західних областей.
Вінницька, Житомирська, Черкаська, Хмельницька та Чернівецька область. Телефон консультаційної лінії – це нуль вісімсот двісті шістсот шість. За цим телефоном родини можуть звернутися щоденно, крім суботи та неділі, починаючи з десятої до сімнадцятої години. Далі консультант, отримавши від них зв'язок, вирішує, кому передати цей зв'язок, з якого питання зв'язується родина і дається або зворотній зв'язок, або в режимі онлайн надається консультація.
Проте невдовзі такий координаційний штаб може з'явитись і в Чернівцях. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Біля стели з портретами полеглих героїв небайдужі містяни, військові та рідні воїнів зібралися на хвилину мовчання, щоб вшанувати їхню жертовність. До пам'ятного місця поклали квіти та лампадки, нагадуючи, що подвиг добровольців назавжди закарбований в історії боротьби за незалежність України.
Хто такий доброволець? Це та людина, яка, знаєте, свідомо йде виконувати ті задачі. Велика дяка тим батькам, школам, громадам, які це виховують у своїх громадянах. Перемога настане дуже швидко. Що кожен громадянин буде сам свідомо розуміти, що потрібно прийти, виконувати свій обов'язок.
Цей день – нагадування про тих, хто без вагань став на захист незалежності України та поклав життя на вівтар свободи. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. За п'ятдесят сім років викладацької роботи Іван Григорович Панівський провів понад десять тисяч уроків. Нині ж зібрав знайомих, друзів, колишніх учнів та колег на ще один відкритий урок. Відомий буковинець презентував книгу, яка описує його життєвий шлях.
Що так об'єктивно, да. Ну, моя книга, це друга, бо перша була «Історія села Рідківці», а цю назвали, так і порадилися, моя думка, «На життєвих перехрестях». Тобто весь життєвий шлях, починаючи від дитинства і закінчуючи сьогоднішнім днем. Працюючи у різних галузях, служачи в армії і так далі, все побудовано було роботи з людьми. І ось так склалась доля, що я поступив в університет після армії, а потім пішов на роботу в Більовецьку школу, і мені надзвичайно сподобалася робота в школі.
Пізніше за роботу у школі його навіть виключили із партії.
І намагатися своїм районним відділом освіти, Білюка, да, багато поколінь.
Проте вже тоді жага викладати була для Івана Григоровича пріоритетнішою за радянську символіку.
Мене взяли були в райком партії на роботу. Я чотири дні попрацював, а потім а мені ця робота не подобається. Мене діти люблять, я їх, і пішов в школу. Виключили з партії, ну, назад прийняли.
Потім Іван Панівський очолив школу села Рідківці.
В вишитих сорочках на українській мові, з українськими, і будучи в Канаді, ми попали на свято, значить.
Чоловік розповідає, у навчальному закладі бракувало як вчителів, так і устаткування. Проте за декілька років заклад освіти став кращим в районі. двадцять років життя Іван Григорович присвятив шкільній освіті. Його учні розповідають, із нетерпінням чекали уроків історії.
Він преподавав у нас історію. І учні так дуже любили, по більшій часті крутяться, вертяться, а це все слухали у нього е, з роз'явленими ротами. Е, того, що дуже багато преподавателів, вчителів продавали те, що писало в книжках, він все своїми словами. Так було заінтересовано, що ми так якби знаходилися в тих подіях. І так запам'ятовували, коли яка війна, хто там був, хто вигравав. Він З книжки не зовсім не каже, з книжку ви можете самі собі прочитати, а я вам розкажу так, щоб вас це заінтересувало. І завжди чекали другого наступного уроку, коли він буде.
Та додає, Іван Григорович був хоч і суворий учитель, проте справедливий.
Нікого задурно не наказував, учив ума разуму. Так що на все життя ми запам'ятали. І завжди він і тепер щось підкаже, коли здибаємося. Знаєте, завжди дуже радий, коли зустрінуся з ним, є про що говорити, згадати. Частенько зустрічаємося. Ну, такий це педагог від Бога. Педагогів багато, але це є педагог від Бога.
Опісля роботи у школі й сам узявся готувати нові покоління вчителів та почав працювати у педагогічному коледжі.
Що ж і грає роль в вихованні, значить, молодого покоління, взагалі людини? Це перше – сім'я, друге – школа, третє – культура і четверте – духовність. Ось ці чотири фактори, на які не один раз взагалі всі, з ким би не спілкувався, звертають увагу, які вирішувалися успішно. Ну і є проблеми, і їх потрібно і тепер рішати.
Власне, про це і книга Івана Григоровича. Окрім того, тут розповідається про його рідне село Гордівці, розташоване на мальовничому березі річки Дністер, неподалік Хотина. В ній проаналізовані археологічні старожитності з території населеного пункту, дані топономії, мікротопономії, матеріали писемних джерел. Завідувач кафедри історії України Ч Н У імені Юрія Федьковича Олександр Доброжанський каже, Іван Панівський – фаховий історик і своєю працею зробив чимало для рідного краю.
Він не просто так любитель краєзнавця, він дійсно фахову має підготовку прекрасну, він був і директором школи, і в педколеджі працював, і так далі. Тобто людина, яка на своєму місці, я маю на увазі з точки зору краєзнавства, він дуже багато робить для цього, для популяризації свого рідного краю, для популяризації тих знань, які він має. І це для нас дуже цінно. Тому дуже приємно, що вийшла оця книжка, тому що це теж велике надбання всіх краєзнавців Буковини.
Ба більше, Іван Григорович вже офіційно є краєзнавцем.
Зовсім недавно ми прийняли Івана Григоровича членом Національної спілки краєзнавців України. І він повний енергії, постійно в пошуку, постійно хоче щось досліджувати, шукати. І от такі краєзнавці нам і потрібні, тому що це люди, які на місцях вивчають те, що ми маємо. В першу чергу історію сіл. Оця село Рідківці, дуже поважна книжка. Ну а тут родовід.
Попри свій поважний вік, а Івану Панівському вісімдесят сім, він поки видав лише дві книги, які мають чимале значення для Буковини. Тож усі присутні на презентації сподіваються, що письменник продовжить радувати їх новими й цікавими історично-біографічними фактами. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.